Найчастіше, коли нам кажуть «тобі здалося», насправді мало б прозвучати «так, ти правий, але мені це невигідно визнавати». У кожного з нас є така історія, маленький момент, коли ти щось відчуваєш і чітко розумієш, що щось іде не так. Тобі кинули погляд, змінився тон голосу, хтось уникнув відповіді, хтось порушив домовленість і прикинувся, що все гаразд. Ти озвучуєш це і чуєш у відповідь «Тобі здалося». Сьогодні хочу поговорити про те, що ховається за цією фразою, про газлайтинг. Не як психологічний термін, а як реальний щоденний досвід на роботі, вдома, у розмовах, у керівництві, в системах. Газлайтинг – це коли тебе змушують сумніватися у власній реальності, у спогадах, у твоїх реакціях, у своїй правді. Це така форма маніпуляції переконати тебе, що проблема не в ситуації, а в тому, як ти її бачиш. Ти кажеш «мені некомфортно», а чуєш «це ти надто емоційний». Ти кажеш «ми ж домовлялися», а чуєш «ти щось плутаєш». Ти кажеш «це неправильно», а чуєш «ти просто не розумієш, як тут все влаштовано». Як це проявляється в бізнес-середовищі? Дуже просто і дуже буденно. Сцена перша. Ти виконав завдання згідно з інструкцією. Проєкт готовий, але на зустрічі керівник каже: ми домовлялися зовсім про інше, а ви не домовлялися. Ви точно пам'ятаєте, але не записали, і вам доводиться сумніватися. Сцена друга. Ви ставите запитання колезі, чому це було зроблено так? І чуєте у відповідь: ти що, мені не довіряєш? Вас звинувачують у недовірі, хоча ви просто хотіли з'ясувати суть. Це газлайтинг у такій собі м'якій обгортці, але з дуже гострими наслідками і з посмішкою. А ще газлайтинг часто ховається у жартах. О, ти в нас сьогодні не з настроєм, хтось тебе образив. Та ти не ображайся, це я так, по-доброму. Ну ти панікуєш, може чайку? Смішно? Можливо. Але тільки одній стороні, бо тут жарт – це зброя. Він подається так, що ти наче й не маєш права образитися, бо це жарт. А якщо образився, то в тебе проблеми з почуттям гумору. І це не гумор. Газлайтинг у блискучій обгортці. І коли таких жартів багато, тобі вже не смішно. Ви звикаєте мовчати. Ще одна улюблена стратегія газлайтера – зробити з вас винного за його поведінку. Він кричав, бо ви його довели. Вона запізнилася, бо ви не уточнили точний час. Вони провалили дедлайн, бо ви дали мало мотивації. Це звучить переконливо, бо в газлайтингу завжди є зерно логіки, але вся логіка проти вас. Це як ходити по кімнаті, де підлога трохи крива, наче стоїш рівно, але вас весь час хилить в якусь сторону, і врешті ви вже самі не впевнені, чи добре стоїте. Ще один з найнебезпечніших прийомів, коли вас звинувачують у токсичності. Ви наважуєтеся сказати «мені боляче, це було неприємно». А у відповідь чуєте «от бачиш, ти постійно у всьому всіх звинувачуєш, тобі все не так. Це ти створюєш конфлікти. Нормальні люди не реагують так, як ти». Це називається рольова інверсія, коли агресор стає жертвою, а жертва – агресором. І це викликає внутрішній парадокс. Ти ж захищаєшся, але відчуваєш провину. Ось у чому небезпека. Тебе не просто змушують мовчати, тебе вчать соромитися власних почуттів. Іноді ми самі собі газлайтери. Ми знецінюємо себе раніше, ніж це робить хтось інший. Ми кажемо: та ні, я це сам винен. Може, я надто емоційний, може, я перебільшив, це я не так сприйняв. Нас так вчили не виносити сміття, не створювати проблем, не заганятися, бути зручними. І ми починаємо газлайтити себе самі, придушувати інтуїцію, ігнорувати біль, говорити собі «мені здалося». А насправді не здалося. Просто нам довго було страшно визнавати це вголос. Навіщо газлайтять? Причина проста. Газлайтинг – це спосіб уникнути відповідальності. Коли людина порушила правило, коли помилилась, коли маніпулює, найпростіше зробити вигляд, що нічого не сталося, а ще краще перекласти провину на когось іншого. Якщо ви надто чутливий, значить вона не була грубою. Якщо ви щось не так зрозуміли, значить вона не брехала. Якщо нічого такого не було, значить вона ні в чому не винна. І це не просто слова, це такий спосіб захищати свою владу, свій статус, свій образ. Що відбувається в цей момент з нами? Спочатку легке роздратування, потім сумніви, далі ви починаєте мовчати, втрачаєте впевненість, питаєте дозволу там, де раніше діяли, працюєте більше, але сумніваєтеся в кожному кроці. Це називається самозаперечення, коли ви починаєте думати, може, насправді я у всьому винен?
Це дуже небезпечно, бо так ламається внутрішня опора. А є ще один спосіб газлайтингу, який часто маскується під турботу. Це постійні нагадування про те, що ти і так знаєш, про те, що ти і так зробиш. Наприклад, я просто нагадую, що дедлайн завтра. Я просто нагадую, що потрібно оновити таблицю. Я просто нагадую, що ми ж говорили про це минулого тижня. Здавалося, що б тут такого? Людина просто нагадує. Але якщо ти ніколи не забував, якщо ти робиш усе вчасно, якщо не давав приводу сумніватися в собі, це вже не нагадування, це формула недовіри. Тобі натякають, ти недостатньо надійний, професійний, класний. Я не впевнений у тобі. Ми тримаємо тебе на контролі. Ми чекаємо, поки ти помилишся. І ось це відчуття, начебто ти винен, хоч нічого не порушив. Воно не випадково. Це теж газлайтинг. Просто в сорочці із гарним комірцем. А що далі? Ти починаєш перевіряти себе більше, ніж ситуація того потребує. Підлаштовуєшся, прагнеш бути ідеальним, аби уникнути навіть натяку на будь-який докір. Але що більше ти підлаштовуєшся, то частіше чуєш ті ж нагадування. Бо суть не в тобі, суть в контролі, суть у тому, щоб постійно тримати тебе в тонусі, в напрузі, в сумнівах, або ж знайти момент, коли тебе можна підставити. І тут важливо визнати, не всі нагадування токсичні, але коли вони регулярні, зайві, непрохані, викликають відчуття провини, якого б не мало бути, варто називати речі своїми іменами. Це спосіб м'яко показати: ми не віримо, що ти впораєшся сам. Чому ми не реагуємо одразу? Тому що газлайтинг завжди м'який, ніколи не йде в лоб. Це не ти, дурень, це ти, мабуть, не так зрозумів. Тому що нам хочеться зберігати стосунки, особливо якщо це керівник, партнер, людина, яку ми поважаємо. Ми даємо шанс. Один, другий, третій. І в якийсь момент починаємо виправдовувати їхню поведінку більше, ніж свої почуття. Як з цього вийти? Перше, поверніть собі довіру до себе. Ваші почуття не потребують дозволу. Якщо ви щось помітили, значить, це є. Ви не повинні доводити право бачити те, що бачите. Друге, фіксуйте реальність. Усе, що можна записати, запишіть письмово. Домовленості, задачі, обговорення. Не тому, що ти параноїк, а тому, що це твій захист. Третє, виходьте з гри. Якщо розмова зводиться до «ти сам винен», бо все не так зрозумів, Не ведись, став питання. А що саме тобі здалося неточним? Можеш повторити, як це було по пунктах? Чи підтверджуєш ти свою версію? Не агресивно, спокійно, але по фактам. Що робити, якщо це керівник? Це найскладніше, бо у нас в культурі вкорінилось, що керівник завжди має рацію. Але якщо твій керівник регулярно викручує ситуацію, перекладає відповідальність, звинувачує в тому, що ти думаєш, відчуваєш, бачиш, це не лідерство, це зловживання. І тут у тебе є вибір – терпіти і зламатися або відстоювати себе і рости. Із газлайтингом є одна складність – він не завжди виглядає як відкрита агресія. Це може бути м'яка інтонація, усмішка, турбота або навіть фраза, яку чули всі. Та тобі здалося. Але суть завжди одна – змусити тебе сумніватися в собі, у тому, що ти і так побачив, почув, відчув. Це контроль не через силу, а через викривлення реальності. Газлайтинг працює до того моменту, доки ви мовчите або виправдовуєтеся. Тому найефективніша зброя – чітка, спокійна відповідь, яка повертає фокус туди, де йому й бути. На вашому боці. Право бачити, пам'ятати, відчувати те, що насправді було. І ось що можна сказати в таких ситуаціях. На «тобі здалося» або «цього не було». Я добре пам'ятаю, як це було. Ви можете мати іншу думку, але не заперечуйте мій досвід. Можемо не погоджуватись, але не варто перекручувати факти. На «ти перебільшуєш», ти занадто чутливий. Для вас це може бути дрібниця, але для мене ні, і це має значення. Те, як я це переживаю, моє право, я не буду цього знецінювати. Моя емоційність не причина мовчати про те, що мене ранить. На це через тебе, ти сам винен. Можливо, я теж мав вплив, але ваша поведінка – це ваша відповідальність. Те, що я щось сказав або зробив, не дає право кричати, ображати або ігнорувати ситуацію. Ти обираєш, як реагуєш. Це не про мене. На «я жартував» ти просто не зрозумів мій жарт. Якщо після жарту людині боляче, це не жарт. Це не звучить смішно, і я не хочу, щоб ми так говорили про мене. Мені некомфортно, коли зі мною спілкуються в такому тоні. Якщо вам кажуть, я просто хотів допомогти, це заради тебе, Відповідайте, допомога, яка змушує мене почуватися винним, це не допомога. Або я сам вирішив, що для мене краще і мені не потрібен контроль у вигляді турботи. Якщо це заради мене, чому мені так неприємно? На повторюване, неочікуване, непотрібне нагадування «я знаю про це, якщо щось зміниться, я вас повідомлю». Мені не потрібно нагадувати про те, що я контролюю. Якщо ви сумніваєтеся в мені, давайте поговоримо напряму, без натяків. Газлайтинг часто виглядає культурно, навіть сучасно. Людина говорить спокійно, усміхається, цитує популярні погляди, підтримує ідеї рівності, відкритості, але за цим прихований вплив – системний, точковий і дуже руйнівний. Щоби вчасно це помітити, варто знати, як поводиться газлайтер у спілкуванні, які фрази, стилі поведінки, тональність він обирає і, найголовніше, як він зламує межі, не залишаючи слідів. Нерідко газлайтери виявляються психопатами. У повсякденній мові психопат звучить різко. Ми чуємо його як образу або як перебільшення. Але в психології це не образа, а офіційно діагностований профіль, вивчений у психіатрії, кримінальній психології та менеджменті. У контексті цього відео під психопатом мається на увазі не образливий ярлик, а клінічно вивчений набір рис. Найвідоміша і науково підтверджена модель, що описує психопатичну поведінку, це шкала Роберта Хейера PCLR. Вона включає 20 ознак, які оцінюють наявність міжособистісної маніпулятивності. Це поверхнева чарівність або брехливість, емоційної черствості, відсутність емпатії, каяття, почуття провини, імпульсивної або безвідповідальної поведінки, асоціальні риси, такі як ігнорування правил, агресія, паразитичний стиль життя. Ось що важливо, психопати не завжди злочинці або агресори. Деякі з них топ-менеджери, CEO, партнери, що працюють поряд з вами щодня. Їхня зброя – це контроль, вплив і повна відсутність емпатії. Одним із головних інструментів психопата в бізнес-середовищі є газлайтинг. Не прямий тиск, а тонка психологічна війна. Давайте розберемо, як саме це виглядає. Риса номер 1.
Газлайтер показово переходить на «ти», порушуючи дистанцію і тиснучи на це як на нову норму. Це здається дрібницею, але в реальності це найперший сигнал газлайтингу в комунікації. Газлайтер часто демонстративно ігнорує ваше звернення на «ви» і змушує вас перейти на «ти». І коли ви, можливо, чемно даєте зворотній зв'язок, він або робить вигляд, що не почув, або сміється. «Та ти що? Не будь таким формальним!» Або тисне. «Ми ж сучасні люди, давай простіше». Або «Я не звик звертатися до інших на ви». Але за цією простотою злам комунікативних кордонів. У чому суть? У психології є чітке розуміння – мовна дистанція. Це частина особистих кордонів. І форма звертання – це не просто про етикет, це сигнал. Я визнаю або не визнаю твою автономність. Я поважаю або не поважаю твій простір. Я не намагаюся влізти у зону, де мені не дозволено бути, або намагаюся все ж таки туди влізти. Газлайтер цей сигнал свідомо порушує, прикидаючись відкритим, товариським, навіть прогресивним. Але мета інша – позбутися твоїх психологічних бар'єрів, щоб отримати більше впливу на тебе. Як це працює? У звичайному діалозі ви – це захист. Ви почуваєтеся в ролі дорослого, самостійного та на рівних. Коли ж вас змушують до «ти» без дозволу, особливо в робочому або офіційному контексті, це викликає дискомфорт, внутрішню напругу, яку вам дуже складно аргументувати. І ось у цей момент людина втрачає частину опори. Це перший крок до того, щоб почати сумніватися. Може, я і справді надто чутливий, може, я це вигадую, може, цієї проблеми і не існує, може, я виглядаю смішно, раз наполягаю на ви. І саме цього добивається газлайтер. Вас втягнули в гру, де ваші межі вже не ваші. Риса номер 2. Переведення уваги на вас. Газлайтер майстерно відволікає увагу від себе. Замість того, щоб обговорювати його дії, слова чи вчинки, він робить усе, щоб змусити вас захищатися. Типова стратегія звучить так.
Це ти все сприймаєш надто емоційно. Ой, та ти завжди драматизуєш. Тобі здається. Що відбувається? Газлайтер переносить акцент з об'єктивної реальності на ваші емоції, реакції та ваше сприйняття. Таким чином, уся розмова стає не про проблему чи його вчинок, а про те, чи ви адекватно себе поводите. Це одна з найефективніших маніпуляцій, коли вас змушують виправдовувати свої емоції, коли ви перестаєте думати про ситуацію об'єктивно. Це називається інверсія провини. Ви починаєте вважати, що причина конфлікту – це ви, а не те, що реально сталося. І тут ви навіть можете повірити, що перебільшуєте, а газлайтер отримує бажане – відсутність будь-якої відповідальності. Риса номер 3. Іронізація ваших емоцій. Це ще одна типова тактика знецінення через гумор. Газлайтер може сміятися, іронізувати або публічно висміювати ваші реакції, фрази чи прохання. О, знову наша ніжна душа образилася. Не будь дитиною, це ж жарти. Ну, це ти вигадуєш, як завжди. Такі коментарі створюють враження, що ваші почуття несерйозні, перебільшені або взагалі неважливі. Газлайтер ігнорує суть ваших слів, натомість б'є по найболючішому у вашій самооцінці. У результаті ви сумніваєтеся, чи маєте право на емоції, починаєте боятися висловлюватися, аби не стати об'єктом глузування. Це створює відчуття ізоляції, навіть якщо ви фізично серед людей. Риса номер 4. Створення ефекту перебільшення. Коли ви чітко вказуєте на проблему, газлайтер зображає здивування або шок. Серйозно? Ти через таку дрібницю? Та всі так роблять. Це нормально. Ти точно це зараз говориш? Тобі не смішно? І знову таки злам. Ви починаєте думати, що проблема, яку ви бачите, можливо, і не проблема взагалі, а тим часом ваш дискомфорт ігнорують, а газлайтер продовжує свою лінію поведінки. Газлайтер створює ситуацію, де ваша об'єктивна реальність ставиться під сумнів. Це змушує вас витрачати сили не на вирішення проблеми, а на доказ того, що проблема взагалі існує. Що ж з цим робити? Важливо помічати ці тактики і називати їх. Наприклад, я бачу, що ви знову переводите тему на мене. Давайте залишатися в контексті. Це не жарт, мені важливо обговорити це серйозно.
Довіряйте собі, якщо ви відчуваєте дискомфорт або маніпуляцію, це означає, що вона все ж таки є. Відстоюйте межі чітко, спокійно, наголошуйте на своєму. Наприклад, мені комфортно спілкуватися на ви, будь ласка, дотримуйтеся цього. Газлайтинг – це форма психологічного насилля, тому що він цілеспрямовано руйнує у людини відчуття реальності, знецінює її сприйняття, досвід, переживання, емоції. Це не просто токсична поведінка чи непорозуміння. Це систематична маніпуляція, яка має серйозні наслідки для психіки. Його мета – контроль. Не порозуміння, не покращення стосунків, а саме контроль над тим, як ви думаєте, що ви відчуваєте, як ви оцінюєте ситуацію. Газлайтер хоче, щоб ви сумнівалися в собі настільки, щоб покладалися не на свій внутрішній компас, а на його слова. Щоб ви обирали не те, що ви відчуваєте, а те, що правильно. Залежність – це головна ознака насильницьких відносин. Коли вам кажуть, тобі здалося, ти все перебільшуєш, це через твій характер, не роби з мухи слона. Це не просто слова. Це атака на ваші психологічні межі. Людину змушують сумніватися у власних почуттях, спогадах, пам'яті, а отже, собі. Це особливо небезпечно, бо зсередини виглядає як сумнів, сором або провина. Але насправді це насилля. Газлайтинг маскується під турботу, жарти, конструктив, але він не несе нічого доброго. У цьому його особлива небезпека. Жертва довго не розпізнається. Вона починає думати, що проблема в ній, що вона недостатньо спокійна, недостатньо чутлива, що вона нестійка. Так починається процес внутрішнього розпаду. Самооцінка падає, виникає тривожність, з'являється страх висловити свою думку. Людина починає уникати ініціативи, ізолюється, живе з напругою в тілі і душі. І все це без крику, без явної агресії, але з руйнівним ефектом. Наукові дослідження підтверджують, тривалий газлайтинг може спричинити депресію, втрату впевненості, тривожні розлади, хронічне виснаження, а іноді симптоми посттравматичного стресового розладу. Це порушення не менш серйозне, ніж фізичне чи економічне насильство. Просто воно діє тихо, через слова, тишу, але точить людину зсередини. Газлайтинг – це форма влади, це стратегія пригнічення. І щоб мати силу захищатися, важливо називати його своїм іменем. Це не ваша чутливість. Це не ви вигадали. Це насилля.
І ви маєте право зупинити його. Якщо вам колись здається, що з вами поводяться несправедливо, не поспішайте це заперечувати, навпаки. Скажіть собі, якщо я це відчув, значить це було. Бо найбільша небезпека не в тому, що нас знецінять, а в тому, що ми самі в це повіримо. І от коли вам чергове скажуть, що та ти щось придумав, та не було такого, тобі просто здалося. Ви згадаєте усе це і замість сумніву відчуєте спокій всередині, тверду, спокійну твою опору. Бо якщо ви це відчули, це було. Бо якщо ваша реальність не для чужих виправдань, це ваша правда, це не предмет обговорення, це ваша правда. І цього достатньо.